Тест дальності кораблика вже сто сорок сім метрів від домашньої. Ще є з'єднання. сто п'ятдесят. Ще пливе. сто п'ятдесят дев'ять. сто шістдесят. сто сімдесят, сто вісімдесят метрів. сто дев'яносто шість, сто дев'яносто вісім, двісті метрів. Ще пливе. двісті десять. Це з репітером по Wi-Fi. Так, пливе ще. двісті тридцять. Ще пливе. Ну вже я його майже, ну, погано бачу і дуже важко контролювати. двісті сорок чотири метри. Ще пливе. двісті шістдесят. Ще є. двісті вісімдесят чотири метри. Ще пливе двісті дев'яносто шість. Ну, триста, я думаю, на цьому можна завершувати. Навряд комусь далі треба буде. Повертаємось на домашню точку. Кораблик розвернувся, їде назад. Не знаю, ну навряд його видно звідси, ну але видно двісті-триста метрів. Вертається назад, з'єднання присутнє. Чекаємо, поки кораблик припливе. Але я можу сказати, що тест, в принципі, пройдено. Да, треба репітер додатково на березі, але включити роутер, який, по суті, збільшить вам дальність в п'ять разів, в даному випадку плюс-мінус, чотири-п'ять разів. Це, я думаю, не є проблема. Тому все супер, поки що йде за планом. Всі, хто казали, що дальність буде п'ятдесят, десять, тридцять метрів, ну, будь ласка, вам картинка. Ждем кораблик, двісті тридцять метрів лишилось. Зразу покажу, завдяки чому вдається така відстань. Ось такий репітер, куфі китайський, там акумулятор підключений, просто дві антенки на тринозі підставлений в сторону водойми. І ось ловить зв'язок шикарно, на мою думку. сто п'ятдесят метрів зараз. Кораблик ще вертається в дорозі. Але працює, тому можна без пульта плавати далеко і не переживати. Пульт ось є, лежить, вимкнений на підстраховку, але в принципі не пригодиться. Кораблик, видно, вже траєкторія його набагато краще, немає оцих рибок. Е, лишилось тридцять метрів, вертається на домашню точку. По суті, по прямій трошки підрулює, трохи хвилею знесло, але спокійно добирається до домашньої точки. От на карті в додатку можна побачити, де домашня, і ось корабель. Все. Він дома. Тест успішно пройдено.